Підтримка захисників залишається пріоритетним напрямком для прилуцького міського голови Ольги Попенко та команди міського голови. тринадцятого березня міська рада передала складові до дронів. Плати детектування удару закупили за листом потребою від військових Прилуцької територіальної оборони.
Прилуцька міська рада продовжує допомагати нашим військовим. Сьогодні вчергове ми передали е, необхідне обладнання для наших оборонців територіальної оборони, які зараз виконують бойові завдання на східному напрямку нашої країни.
Як говорить уповноважений батальйону по роботі з органами місцевого самоврядування Андрій Пуговкін, ефективність обладнання вже випробували у бойових умовах, тому і замовили партію комплектуючих, аби успішно виконувати завдання.
Це наш новий, можна так сказати, опит. Хлопці до цього самі купували, пробували. Це плати ініціації. Це для того, щоб комплектувати F P V-дрон, для того, щоб при зіткненні дрона із там, або ворогом, або ворожою технікою проводиться замикання і потім проходить взрив вибухової частини, яка приєднана до, до дрона. В ньому немає вибухової дії, він саме як передавач, можна так сказати, як з'єднує вибухову частину, є для цього там ще провод, є Ч К сюди, батарейка, ну, в комплектації йде, це все під'єднується до вибухової частини, під'єднується до F P V-дрону, і потім дрон вирушає в останній путь, як будемо казати, і дай Бог, щоб кожного разу він попадав саме в ціль ворожу, ну, або в особовий склад, або в ворожу техніку, нема різниці, якби влучно долітав. Ну, говорять, що гарно спрацьовує, без них ніяк не спрацює.
Сьогодні навколо головної мети – перемоги об'єднана вся громада. Міська рада працює на результат, швидко опрацьовує запити та передає на фронт обладнання, яке рятує життя нашим героям і допомагає нищити ворога.
Варто відзначити, що з початку двадцять п'ятого року Прилуцькою міською радою виділено вже двадцять шість мільйонів гривень для територіальної оборони нашого міста. Це подяка всіх містян, нашим військовим за оборону нашої рідної країни.
Ну, ми не встанемо наголошувати на підтримки міського голови та територіальної громади саме нашого батальйону. Та ми знаємо, що і Збройним силам допомагають дуже добре, тому ми за це дуже вдячні. Особовий склад постійно передає свою вдяку та будемо на полі бою доказувати цю допомогу і отриману, і будемо вдячні за наступну надану допомогу.